Сьогодні я розповім вам про те, як бути здоровими. По-перше, пам'ятайте, необхідно їсти багато овочів та фруктів, бо вони роблять наше тіло сильним. Також важливо грати на свіжому повітрі та рухатись. Це допомагає нашим м'язам стати міцними. Не забувайте чистити зуби і мити руки, щоб бактерії не могли шкодити вам. Здоров'я – це скарб, про який потрібно дбати кожен день. Крім того, важливо достатньо спати, бо сон допомагає відновлювати наше тіло та додає енергії. Також нам треба пити багато води, бо вода – це як пальне для нашого організму. Пам'ятайте, якщо ви почуваєте себе хворими, розповідайте про це дорослим, щоб вони вам допомогли. Таким чином, ми разом зможемо бути сильними і здоровими. Не забувайте і про позитивні емоції. Сміх та радість допомагають нам бути щасливими та здоровими. Тож грайтесь, смійтеся, обнімайте своїх друзів і родину. І не забувайте, що любов і тепло від найближчих – це також частина нашого здоров'я. А ще важливо слухати своє тіло. Якщо ви втомилися, дайте собі відпочинок. Рухайтесь, але не напружуйтесь. Збалансоване харчування, дотримування режиму і здоровий спосіб життя допомагають нам рости, розвиватися і бути щасливими. Пам'ятайте, здоров'я – це найцінніший скарб. Також важливо дбати про своє серце. Наприклад, займатися спортом, який вам подобається. Здорове серце – це ключ до довгого та активного життя. Не забувайте про правила безпеки, коли граєте або виходите на вулицю. Таким чином ми збережемо своє здоров'я і будемо радіти кожному дню.